Всім привіт! Вас вітає компанія Agro Import Group. Сьогодні на огляді ми маємо втулку до дискової борони Лемкен Рубін. Перед нами стоять дві втулочки. Перша втулка, та яка менша за розмірами, під артикулом 317 166. І наступна втулочка, яка більша за розмірами, під артикулом 317 180. В мене є такий штангенциркуль. Зараз ми переміряємо параметри і потім трішки про них поговоримо. Менша втулка, зовнішній діаметр її 32, довжина 128. Та яка більша втулочка, зовнішній діаметр 40, довжина 170. І внутрішній діаметр в нас в більшій втулці 20 мм і в меншій також 20, тобто однаковий. До речі, ці втулочки ви можете придбати в нашому інтернет-магазині. Посилання ми залишимо під відео. На що хотів би звернути вашу увагу. Тримаючи в руках дані втулки, це є оригінальні втулки на Лемкен Рубін. І я помітив, що одна втулка, ця яка менша, вона є шліфована. А інша втулка, та яка більша за розмірами, вона є з-під різця. Тобто є такі маленькі-маленькі канавки, залишені після різця. Обидві ці втулочки ставляться ось в такі втулки. Це втулка з спеціального композиту із домішками графіту. Вони ставляться в кронштейн, і потім ця втулочка входить, закріплюється болтом, і відповідно на них ходять кронштейни. І аналогічно тут. Знаєте, можливо, із-за того, що на цьому, там де більша втулка, менше навантаження і менше кронштейни є рухливими, із-за того завод виробника зробив цю втулочку не шліфованою, а з-під різця. Дивлячись на ці дві втулки, відразу так і не скажеш, чи вона Закалена чи не закалена, чи з сирого матеріалу виконана, чи з якоюсь іншою технологією. Але я вам скажу, що і одна, і інша втулка є закаленою, да, тому що вони мають певні навантаження витримувати. От. І якщо хтось із інженерів чи з фермерів може подумати, що та можна таку саму втулку зробити в себе на станку, виточити, і вона буде працювати не гірше, ніж ця чи ця втулка, чи замінити ось ці втулочки з спеціального композиту з графітовими домішками на кусок якоїсь пластикової труби, знаєте, воно буде ходити рівно стільки, скільки ви в нього заложили. Тому, якщо вам потрібна консультація чи допомога в підборі певних втулок чи запчастин до вашого агрегату, ви можете звернутися в компанію Agro Import Group, і ми вас проконсультуємо, чи можна ту чи іншу деталь замінити на якісь певні аналоги, чи воно не дасть якогось побічного ефекту, через що може вийти в подальшому з ладу ваш агрегат. Тому, купуючи якісні запасні частини, ви будете впевнені в тому, що ваш агрегат буде працювати. А якщо ви будете робити самі, придумувати щось чи купувати, можливо, ці втулки в когось, хто може їх виточити з звичайного сирого металу і надіятись на те, що воно буде ходити, не сумнівайтесь, воно ходити у вас не буде. Тому купуйте якісні запасні частини, а всі якісні запасні частини в Агро Імпорт Груп. Ми дуже дякуємо за ваші лайки, за ваші підписки. Ми дуже цінуємо тим, що ви дивитесь саме наш канал, і ми дуже раді, що наша інформація може бути корисною для вас. Все буде Україна!